Прискіпливий покупець оглядає вітрину і запитує у продавчині. Що є з риби? Тільки оселедець. Чому? Бачте, бензину немає, солярка дорога, звідси й перебої. Покупець, косячись на оселедець. А ця що, на таксі приїхала? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить в бар художник з картиною. На картині намальовані щурі з коронами на головах. Його запитують, по чому картина? Сто доларів. І ще сто за історію, яка з нею пов'язана. Та начхати мені на якусь там історію. На тобі сто доларів за картину. Бере картину один з відвідувачів бару, кидає на заднє сидіння і їде додому. Раптом бачить на дорозі, як сотні щурів біжать за його машиною. Чоловік зі страху зупиняється на мосту і викидає картину в річку. Щурі зістрибують в річку слідом за картиною. На наступний день той же чоловік приходить в бар, зустрічає художника. Той питає: ну що, сьогодні ви готові розщедритися на історію, пов'язану з картиною? Ні, але я із задоволенням розщедрюся на подібну картину з депутатами Верховної Ради і урядовцями на додачу. Бабуся запитує онука: Юрчику, а хто це тебе навчив лаятися та ще й такими словами? Мама. А маму хто? Її мама. Ну, це вона, звісно, звездить. Йде туристична група Африкою. Раптом з дерева кидається велика мавпа, хапає жінку і тягне її на верхівку дерева. І, судячи з рухів, намагається зґвалтувати. Жінка кричить: «Колю, допоможи, рятуй!» Коля крізь зуби: «А ти йому скажи, що в тебе голова болить і взагалі спати хочеться».